У неділю, 14 серпня, в кіноконцертній залі телестудії "Радехів" відбувся дебютний виступ драматичного гуртка "Ехо". Юні актори готували свій мистецький звіт ще із початку липня. За цей час вони освоювали усі хитрощі театрального мистецтва, вивчали п'єси українських драматургів, проводили тренінги.
Драматичний гурток "Ехо" діяв у нашому місті протягом літа за ініціативи громадської організації "Молодіжний союз" та Департаменту внутрішньої політики Львівської обласної державної адміністрації. Для свого звітного виступу юні актори обрали уривки із п'єс, що сьогодні є класикою української драматургії. Серед них драми "Мартин Боруля", "За двома зайцями", "Мина Мазайло", "Маруся Чурай", "Сватання на Гончарівці", "100 тисяч", "Лісова пісня". Як зазначають самі учасники, такий вибір зробили не випадково.
Тож давайте разом посміємося і врешті-решт сподіваюся, що кожен зрозуміє, що ми, українці, маємо гордитися своїм, своїми здобутками, своєю мовою, традицією та культурою.
Запропоновані уривки із п'єс припали до душі як і найстаршим, так і наймолодшим учасникам заходу.
Та й патлата. А що вас варили?
Нічого.
А кури вас несуться?
Не несуться.
Ну, а тепер що?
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 Що, що? Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав: прийди, розпитай її обо всім, а чорт її знав, чим її розпитувати, я все позабував.
Так піди до батька та розпитай, коли позабував єси.
Ну, батько казав, не йди від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що за тебе не піду.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
Не хочу тим, що не хочу.
Ну, тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай її, поженихайся. Та й пісеньку заспівай. От я й заспіваю. На курочці пірячко рябоє, любимося серденько обоє. Дип-дип на село, кивмарк на нього, чия дівчино, чия ти, чи вийдеш на вулицю гуляти? Ну що, чи хороша моя пісенька?
Така то пісенька, як ти, що нічого не второпаєш. Слухай, яку я тобі заспіваю. В мене думка не така, що пішла я за Стецька. Стецько стидкий, Стецько бридкий. Цур тобі не в'яжися, пес Божевільний.
Ти щелепку мотай!
Ну що, Стецю, хороша моя пісенька?
Погана! Який тебе нечистий такої навчив? Навіщо її ти співаєш, га?
Так я тобі і кажу, і співаю, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав. Ось ти тільки скажи йому, що він бреше, так по пиці ляпанця і дасть. Я вже пробував.
Так що ж то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння, підеш і без нього.
Я ж казала, що наше сватання ще вилами писане.
Ей ти, чи Пріско, чи Домахо, чи як тебе? Ось коли б ти вже би була моя жінка, я би тобі так пику побив, як мені батько часом б'є, а то ще не можна. Батько казав, після весілля жінку можна бити скільки хочеш. Дарма, я її підожду. А поки ще ласкою просю, піди за мене.
Та що мені з дурнем толкувати? Покинула б його, так мати лаятиме, а так зостанусь та й буду його піддурювати.
Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син. Ах, товарищи, опечатали мою цирюльню, останній спадок.
Нічого, ось одружишся з багатою і, як кажуть, в дамках.
І справді, немало зараз таких вишуканих дам, кралечок. Ось Галя, донька Секлетина Марихи. Просто конхветка.
Да-да, дівка нівроку, але ж без приданого.
Грошей хочеш, то женись на Сірковій Проні. Дівчина, скажем так, не перший сорт, але ж багата.
Да я давно об этом думаю. А гори воно все синім пламенем, женюсь. І за доню Проню Сірки дають аж 10 тисяч.
А чи захоче вона?
Хоче.
А чи сподобаєшся ти їй?
А кому я не сподобаюсь? Честь имею рекомендовать себе, Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной. Бонжур, мадемуазель, берсі трепсі пепардон на колесо на орон. Боже, візьміть моє серце і руку, внутрі мене Везувій так і клокотить. Вийдіть за мене заміж. Ну, як трусунемо тих сірків, так з них червінчики і посипляться.
Свіря, ну Пронька ж такая поганая.
Як жаба. А я куплю собі мила хорошого, та й буду собі губи після неї відмивати. А збоку собі таке монпасьє заведу, що раз побачив і влюбився. Бонжур, мадемуазель. Моє серце розпалилося, як щипці, поки я дошов до вас.
Мерсі, мосьє.
Честь имею рекомендовать себе, Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной.
А я вас десь бачила.
Неудивительно, мене весь Київ знає. Я люблю з образованими людьми в проходку ходить. Ноги ж людині дані для того, щоб землю топтать. І тому ростуть, пардон, не з голови. Проня Прокоповна, а яке таке поняття ви про амур имеєте?
Я смерть люблю такі романи про любов, щоб аж смола кипіла.
Проня Прокоповна, про любов краще самим роман завесть. А я вас питаю, яке таке поняття ви про мене имеєте? Я ще раз вас запитаю, яке таке поняття ви про мене имеєте?
Що ви про це допитуєтесь? Мені конфузно. Я ж баришня.
Ну і що, що баришня? Это нічого.
Я и понятия в этом деле не имею.
Зато я имею.
Хіба ви не знаєте, як без невинній дівиці стидно?
Ну и что? Все одно колись придется. Без этого не обійдеться.
Не говоріть мені про любов. Ето шкандаль!
Я буду говорити про любов. Я ж то вас влюблен. Що ви на это скажете?
Мерсі. Мені так жутко ето слухати, що аж серце тьопається.
Хай тьопається, хай, моя кукушечка.
Ні. Спочатку зробіть мені предложення. Приходіть к нам.
Я боюсь ваших родителей.
Родителів. Як я скажу, так і буде.
Серед учасників драматичного гуртка «Ехо» є і автори-початківці. Наталія Курпіль та Христина Шмагола декламували на заході власні авторські поезії.
Сьогодні ти хочеш придбати білет до щастя. Але яка його вартість? Приходиш на касу життя, а там тобі кажуть: платити потрібно не грішми, з вас сотні думок і одне почуття. Ти мовчки стоїш і не можеш збагнути, як це платити, куди і кому. А в касі лунає: «Будь ласка, наступний». Ти мовчки проходиш і бачиш оту замучену немічну постать. Вона вже прожила немало життя.
Театральний дебют драматичного гуртка «Ехо» відбувся успішно. Найкращим свідченням цього є щирі та вдячні відгуки гостей та глядачів.
Я щиро хочу вам всім подякувати, побажати вам, щоб ви справді далі розвивали це все, що ви набуваєте в школі, тут, щоб ви знайшли своє місце у житті, щоб ви були щасливими, щоб ви, знаєте, щастя — це означає вміти, могти реалізувати в житті. То дай Боже, щоб ви могли, знайшли своє місце і реалізували у житті.
Це вселяє віру, що все в нас буде в Україні добре, тому що з такою талановитою молоддю в нас, ну, просто зобов'язано бути все добре. А я отримала море позитивних емоцій. Тішуся, що неділю провела саме з молоддю, саме в такий спосіб. І, ну, напевне, нічого кращого не можна придумати в неділю, ніж провести післяобідній такий час з молоддю, з творчістю, з мистецтвом. Дякую щиро Молодіжному союзу.
Результат просто колосальний. Мені дуже сподобалося. Я би кожної неділі ходила на такі заходи.
Свою роботу драматичний гурток у нашому місті не припиняє. Після невеличких творчих канікул його учасники обіцяють вже скоро потішити радехівчан новими виставами.
В подальшому ми будемо старатися якось збиратися докупи, ставити нові, можливо, якісь сценки, можливо, якісь нові п'єси, не тільки 20-го століття, але, можливо, нашого 21-го століття.
А поки що до роботи гуртка можуть долучитися усі охочі провести своє дозвілля у нашому місті корисно та цікаво.